Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Троє людей згоріли у селі Сторчове в Запорізькому районі. Там зайнявся будинок площею 70 квадратних метрів. Рятувальники знайшли на місці пожежі тіла 76-річної хазяйки, її 46-річних сина та доньки. 28-річний онук із множинними опіками у лікарні. У Токмаку відкрили відділення партії «Єдина Росія». Секретарем став Олексій Аліпов, той, який стрімко від роботи у військкоматі перейшов на посаду голови Токмацької окупаційної адміністрації. Ех, Альоша, СБУ ж все про тебе знає. Тільки завершили цей опалювальний сезон у Запоріжжі, як вже готуються до нового. Про це розповів ВО міського голови Анатолій Куртєв. Сказав, що осінь-зима 2022-2023 років були найважчими за всю історію Запоріжжя. Бо через російські ракетні атаки опалення перезапускали фактично 5 разів. Водопілля на Дніпрі. Запорізька область під загрозою затоплення. На річці продовжують спускати воду через весняну повінь. У населених пунктах уздовж Каховського водосховища можливе затоплення заплавних ділянок. Міська влада Запоріжжя має розірвати усі договори, укладені з Українською православною церквою Московського патріархату. Відповідна петиція на сайті міськради всього за добу зібрала 750 голосів. Це означає, що депутати мають її розглянути. Зустрічаємо нового героя. Головою окупаційної адміністрації Кирилівки став Євгеній Медведь. А зараз увага! Цей чоловік, колишній начальник Мелітопольського відділу боротьби з наркоторгівлею, має судимість за те, що кришував що? Правильно, наркоторгівлю. Якихось 5 років він перекантувався за ґратами, а як вийшов, став адвокатом, а тепер аж цілим гауляйтером. Тут навіть коментувати нічого. Більше новин у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.